Більшість людей не знають, чому існує дві Кароліни. Північна і Південна Кароліна спочатку були єдиною територією під назвою Каролана. Однак ця початкова колонія зрештою занепала через брак фінансування. Коли король Карл II прийшов до влади, він передав цю колонію вісьмом англійським дворянам. Під час цього переходу колонію перейменували з Каролани на Кароліну. Метою колонії було створити буфер між англійською Вірджинією та іспанською Флоридою. Але з часом ця провінція поступово розділялася. Частково це сталося, бо північ витрачала більше на захист від племені Тускарора, ніж давав південь. До того ж, і північ, і південь мали власних губернаторів ще до розколу. Через напругу між регіонами король Англії зрештою забрав Південну Кароліну собі, а північну лишив лордам.